Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з конструювання. А що саме ми будемо майструвати, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Кінь оцей не їсть вівса, замість ніг два колеса. Сяду верхи і вперед. Мій пруткий. Правильно, дітки, велосипед. А зараз, діти, послухайте про цей чудовий транспорт. Велосипед – транспорт, який рухається, коли людина крутить педалі. Більшість велосипедів мають два колеса, але й трьох, і навіть чотирьохколісні велосипеди. Поїздка на велосипеді – це справжнє задоволення, а ще це дуже корисно для здоров'я. Велосипед – це транспорт, який не потребує бензину, а отже не забруднює повітря. Діти, як називається людина, що керує велосипедом? Так, правильно, велосипедист. А у якого транспорта теж два колеса? Так, це мотоцикли, мопеди, самокати. Це все двоколісні види транспорту. А скільки коліс у маленького дитячого велосипеда? Хто знає? Так, у маленького дитячого велосипеда три колеса. Але, малята, слід пам'ятати про безпеку, коли сідаєте на велосипед. Адже велосипед є транспортним засобом пересування, і на нього також поширюються правила дорожнього руху. Дітки, запам'ятайте такі правила. Кататися на дитячому велосипеді може навіть малюк, але тільки на закритих для руху машин майданчиках, стадіонах та інших безпечних місцях. Пересуватися на велосипеді тільки під наглядом дорослих. Також забороняється їздити, не тримаючись за кермо, та знімати ноги з педалей. Запам'ятали правила? Молодці, дітки! Правила безпеки повторили, та час вже нам майструвати велосипед. Для цього нам знадобляться два кільця від пірамідки та лічильні палички. Якщо їх немає, можна використати ватяні палички або трубочки для коктейлів. Беремо одну лічильну паличку. Це в нас буде рама.
Складаємо, діти, яку фігуру ми складаємо? Так, трикутник. Це сидіння. Ще що треба з нам змайструвати, дітки? Так, кермо. Ось так. Кермо. Подивіться, який в нас вийшов чудовий велосипед. Дуже хочеться подивитися, який вийде у вас. Які ви молодці, дітки. До побачення!